Доброго ранку, малеча! Нас стає все більше, і я дуже рада вітати і тих, хто працює з нами з вересня, і тих, хто під'єднався зараз. Будемо з вами працювати активно і цікаво. Пам'ятаєте, що в садочку ми на початку музичного заняття завжди музично віталися? Адже коли ви приходите в якесь місце, ви завжди вітаєтесь. Кажете «добрий день», «привіт». І ми з вами віталися також музично. Давайте згадаємо, як ми це робили. Я співатиму вам «Добрий день вам, діти», а ви мені відповідатимете «Добрий день». Зрозуміло? Ну що, спробуємо? Я співаю вам «Добрий день вам, діти», а ви відповідаєте разом зі мною «Добрий день». Готові? Добрий день вам, діти, добрий день. Молодці! Сьогодні я розкажу вам про двох пташок, які розмовляли дуже різними голосами. Готові послухати історію про них? Посеред густого лісу стояло одне дерево. На цьому дереві були високі і низькі гілочки, і на цих гілочках дуже любили сидіти різні пташки. Чи вгадаєте ви, яка пташка сиділа на низькій гілочці? Послухайте її голос. Може, ви знаєте, хто це? Сова любила сидіти на нижній гілці, тому що і сама вона говорить низьким голосом. А давайте спробуємо показати, як говорить сова. Гу, гу. Давайте разом зі мною. Гу, гу, гу. Молодці. На верхній гілочці любила сидіти інша пташка. Послухайте її голос. Хто це? Зозуля ж співала високим голосом, тому й сиділа на високій гілочці. А давайте покажемо, як співає зозуля. Ку-ку, ку-ку. Дуже-дуже тоненько. Давайте разом зі мною. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці. Пропоную зараз пограти в гру. Ви будете маленькими пташенятками. Якщо ви почуєте голос зозулі, то це значить, що вона кличе своїх зозуленят, і вам треба буде відповідати їй ку-ку, ку-ку, ку-ку. Гаразд? А якщо ви почуєте голос сови ух, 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 низький голос, то вам треба буде відповідати сові, як її маленькі совенята. У, у, у. Готові? Ку-ку, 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 ку-ку. Ух, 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 ух.
А тепер пропоную трохи відпочити від сидіння і порухатись.
Пальчика, пальчик, тук-та-тук. Пальчика, пальчик, тук-та-тук. Плещемо в долоні, дзвінко, дзвінко. Плещемо в долоні, дзвінко, дзвінко. Тупають ніжки наші тихенько, тупають ніжки наші тихенько. Голосно ніжки, туп-та-туп, голосно ніжки, туп-та-туп. Ніби пружинки всі присідаєм, ніби пружинки всі присідаєм. А тепер як м'ячики весело стрибаєм, а тепер як м'ячики весело стрибаєм. Руки ліхтарики наші зробили, ними довкола все освітили. Покружляли діти і зупинились, покружляли ще раз і уклонились.
На нашому музичному занятті ми сьогодні дізналися багато нового. А що ми дізналися? Ми дізналися, що звуки бувають високі та низькі. Так? Послухали, як же співає зозуля і сова. Настав нам час прощатися до наступного разу. Бувайте, діти!